Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу подивитися актуальну новину про те, що чи може бути новий фронт зі сторони Білорусі. Вже відома є інформація, що в Білорусь прилетів той клятий Путлер. Помічений був також літак Януковича. І так як пишуть, що взагалі ситуація там не дуже добра, тому що прилетіли там, одним словом, всі-всі-всі. Ну, я так розумію, всі-всі-всі, це в плані і керівництво там якесь військове російське і так далі. Наголошую, що коли я робив прогноз минулого тижня по регіонах гарячих точках, і я дивився сторону Білорусі по відношенню до України на період з 20 до 26 травня, я сказав таку фразу, що буде активно продовжувати саме зараз тиск на сторону Білорусі, щоб вони були залучені до війни. Я наголосив, що передусім варто очікувати загроз саме повітряних, але і будуть давити і тиснути, щоб зробити новий фронт саме зі сторони Білорусі. Давайте подивимось все-таки, чи може це відбутися найближчим часом, ну от з тої розмови, чого вони там полетіли, що вони там хочуть, що зараз покаже карта. Так, перша карта, до речі, вилетіла сама, рицар кубків перевернутий. І вже я бачу з даної зустрічі, з даної розмови є невдоволення. З'їзд сатанинський, бачите, яка карта? Намовити, втягнути в війну і давити далі, щоб зі сторони Білорусі був ще один фронт. Верховний жрець. Домовляються, переговори ще якісь йдуть. Це тільки як перший такий акт. Сімірка кубків перевернута. Ну, все-таки надія є дуже велика на те, що нічого з того, з тих переговорів, з тих зустрічей, з тих розмов не вдасться. Як, ну, така карта розчарування. Хоча надії покладають дуже великі.
Трійка кубків. Хочуть відсвяткувати хоч якусь перемогу. Багато зараз йде розмови, що і про той саміт миру треба, до речі, зробити окремий розклад. І багато йде розмов про те, що будуть там зараз і заморожуватися війна і воєнні дії по тих кордонах, по яких зараз якби існуючих, і ще багато розмов. Хочуть відсвяткувати перемогу, а для того їм треба захопити ще чим побільше території. І відкриття фронту з Білорусі не означає захоплення значної території саме, навіть, я б сказав, навіть Західної України, тому що звідти може воно посунутись, але дати більшу перевагу їм в східних напрямках. Ну, але це так, думалось, гадалось. Карта повішений. Страх самого Лукашенко. Страх перед тим, яка буде реакція світова, ну і, звичайно, яка буде реакція самого населення Білорусі. А там вони того не подарують. Це не населення Росії. І карта нуля, нульова. Тобто поки що таке. Пусті балачки, пусті переговори, пусті спонукання. Ще щось про зброю мова якась. Може якийсь обмін, щось завести, привезти, забрати з Білорусі. Про зброю ще якась мова. І певні ресурси. <clears throat> І певні ресурси. Тут ще теж Верховний суд. Щось вони там би задумали таке, що в дійсності якийсь такий хитрий, мудрий хід. Можуть бути провокаційні дії по лінії кордону, типу ДРГ і так далі. Можуть зараз почати знов проводитись якісь незрозумілі навчання біля кордону з Україною зі сторони Білорусі. Ну і залишається вогнева загроза. Залишається вогнева загроза. Все-таки те, що йде по відношенню з Білорусі по відношенню до України. Теж мова йде про те, що Янукович там якраз прилітав теж в Білорусь перед тим, як почався повномасштабний наступ, тому що вони хотіли взяти там Київ за 3 дні і поставити Януковича назад. Ну, тобто. Але є ще Божий промисел, є ще Божі плани і є ще світло, яке долає темряву. Тому планам ворога не збутися.
Підганяють прям такий аж дуже сильний поспіх. І вони кажуть, так, треба встигнути. Треба встигнути, навіть йде таке слово до червня. Треба встигнути. Четвірка жезлів перевернута. Ну, нема домовленостей. Шестірка мечів, нема домовленостей. Тих, які би хотілося. Тут карта теж якесь так розчарування, втрати, невдача, перевернута дев'ятка жезлів. Ну, тобто ясно, що вони тим нічого би не виграли, хіба не роблять чергової біди. І коли ми робили з вами прогноз на червень, хто ще не бачив, до речі, подивіться. Там, на жаль, теж випадала не сама найкраща карта, і я ще теж так сказав, щось може статися вже саме в червні погане, таке, що може вкотре сколихнути світ, і, відповідно, світ може ще більше об'єднатися, щоб допомогти Україні і щоб, власне, це питання воєнне ще активніше вирішувалося в нашу користь. Не хочеться, звичайно, припускати, що це може бути, навіть те, що припускати. Припускати якраз ми припускаємо, а не хочеться навіть за це думати, що це може бути ще один фронт з лінії зі сторони Білорусі. Але якраз протягом червня місяця та загроза найбільше там зростає. Вони ще щось будуть вивідувати, вони ще щось будуть розвідувати, вони будуть ще якісь там ворожі свої оці закиди, якусь розвідку кидати, шукати слабину. Якщо вони зрозуміють, що слабина є достатньо сильна, не виключений варіант спроби заходу саме протягом червня місяця. От, тому дай Бог, щоб там були всі максимальні лінії оборони, і щоб вони зрозуміли, що як вони тільки запхаються, по-перше, далеко не зайдуть, по-друге, ще більше налаштують світ проти себе, а по-третє, налаштують дуже сильно народ всередині країни проти, власне, самого керівництва, тобто проти Лукашенка. Він і так там особливим, я так розумію, авторитетом не користується. І багато хто є невдоволений ним і його правлінням. Але така от загроза є. Так, абсолютно правильно. Поки що, по ймовірності, це відсотків від 40, 45 там, до 50, тобто, ну так от серединна точка, значить ще щось будуть думати. Вирішуватись це все ще буде от буквально цих кілька днів, так мені йде до 26, до 27 у нас сьогодні У нас сьогодні 24. Оце от кілька днів зараз будуть в цьому плані вирішальні. Ну, будемо що робити, буду старатися кожен тиждень проводити прогнози, ті, що по регіонах гарячих точках. Там я дивлюся по Білорусі, як яка карта. Поки ситуація така. Але думають, планують, хочуть затягнути. Це от кожен наступний крок, який веде до ще більшого краху. Тому що де зайдуть, там і ляжуть, розумієте, ну в такому плані. І дуже невдоволені вони зараз тим, що відбувається на Харківському напрямку, тому що теж плани були одні, тепер нашим вдалося їх зупинити, і я вважаю, зараз найближчим часом вдасться, що, дай Бог, активно і витісняти їх і не пускати далі. Це теж є велике невдоволення. І розуміючи, що має прийти допомога нам чергова, в тому числі ті самі F-16, зараз будуть давати по максимуму, щоби, ну от, перешкодити надходженню цієї допомоги і ще якийсь виграти час. Бо розуміють, що часу в них дуже обмаль. Тому за кілька днів подивлюся, що там йде розклад по регіонах гарячих точках, ще там якось перепровіримо інформацію. Будемо моніторити, будуть якісь ще зміни, повідомлення, ну, будемо дивитись тоді вже актуальну інформацію, актуальні розклади. Наразі ситуація ось така. Дай Бог, щиро відправляємо запити, хай всі плани ворожі будуть максимально нейтралізовані, хай підуть пухом і прахом, а ми з вами продовжуємо молитись, боротись в енергопрактиках з тою нечистю і разом до перемоги. Рухаємось і надалі. Всім дякую за те, що дивились дане відео, поширюйте інформацію і почуємось з вами в наступних відеопрогнозах та прямих ефірах. Бережіть себе.